Мамо, ти плачеш? Бо душі невинні летять і тихо лягають у Божі обійми на вічний спочинок. Мамо, ти плакала, бо впала ворожа ракета в дитячу лікарню і в дитячий будинок. Так сумно, мамо, бо ти не плакала тоді. Ті діти для тебе чужі, а в мене були очі твої. Я так хотів побачити тебе. Я в Господа просив шанс на життя. Я так хотів, щоб ти найкраща була мама моя. А ти не захотіла. Можливо, злякалась. Можливо, зненавиділа вмить. Коли дізналась, що під серденьком твоїм моє життя тремтить. Знаєш, душі цих дітей повернулись щасливі до свого Творця, бо їм мама дала шанс на життя. Багато з них купались в любові, а я, мамо, в твоїй крові. Коли моє серденько забилось в тобі, я так мріяв, як зустрінемось ми. Мені було життя, були мрії живі. Цих дітей життя забрали нелюди. А в мене, мамо, ти. Я не тримаю на тебе зла, і ти себе не суди. Господь все пробачає. Якщо шкодуєш, лише попроси. Та тільки не питай, мамо, чому Господь зло допускає, кров невинних помсти благає. Не роби, мамо, більше так, як ці. Нехай Господь тебе до них не рівняє.